Всіх вітаю! В нас сьогодні яке вже сімнадцяте, вже сімнадцяте грудня. Відкриваємо Gravel. Gravel. Бренд називається Гравій. Цікаво, не знаю такого бренду. Напишіть, чи ви знаєте, Hazel. Hazel. Зроблено знову в Германії, в Німеччині. Це ліщинник. Хм, невже про ліщину? Про ліщину я вам вже розповідала. Про ліщинник в мене улюблений парфум від Zoologist Бурундучок. Давайте побачимо. О, дивіться, як в мене гарно співпав колір і лампа. Колір лампи сьогодні. Ну, чесно кажучи, на перший так погляд мені упаковка геть не подобається, якось дуже дешево. Якісь камінчики плавають, ну, тому що, мабуть, gravel, тому що гравій така концепція про каміння. Не знаю. Флакон виглядає, як в мене, дуже дешево, упаковка також така, якась, як дешева версія Молінар. Ну, не будемо забігати наперед і не, навіть не познайомившись, не протестити. Просто перше враження, що мені упаковка не подобається. Так. Композиція відкривається свіжим мандарином, лаймом, бергамотом. Потім іланг, іланг, ірис, листи, листя інжиру і неролі в серці, і мускус, і тонка додає а, затишку. Хм. Добре, то нема тут нічого про ліщину, тобто це геть не про ліщину, це має бути якийсь такий, мабуть, свіжий парфум, якийсь свіжоквітковий, тому що тут багато квітів, багато свіжих оцих нот, таких як лайм, бергамот, цитрусовий мандарин, неролі. Хм. І фіговий лист, це інжирний лист, це моя неулюблена нота, побачимо. Елегантний, грайливий, пудрово-квітковий середньої інтенсивності. Так, танжерин, лайм, бергамот, ну, в принципі, все, що я вже сказала. А, це боби тонка. Я спочатку подумала, що це кава. Що тут листочки і багато цитрусів. Ну, не знаю. Якось я так не дуже налаштована, тому що ноти не мої улюблені. Ну, давайте порозношу і повернусь до вас. Повертаюся до вас. Так, давайте, як в нас все було. А, <laughs> намагаюсь повернути нашу картинку зі світлом. А, так, з чого почати?
Давайте з хорошого, з гарного почну. З гарного мені подобається все ж таки якість, тому що коли я побачила цю упаковку і флакон, мені спочатку здалося, що це має бути щось таке дуже напівпрозоре, що воно недовго тримається, якась така, знаєте, як ну, дуже недорога ніша, яка просто назвала себе нішею, а насправді пахне як мас-маркет. Але ні. Ні, якість гарна, тримається він довго, незважаючи на всі ці такі легенькі ноти, так верх такий цитрусовий. Тут ірис дуже відчувається так гарно. Він дійсно трошечки-трошечки припудрюється, і мені здається, що він закріпляє якби композицію. Це з гарного, що гарна якість довго тримається. Я не люблю інжир, не люблю особливо інжирне листя, і тому це точно не мій парфум. Тобто в плані смаку це геть повз мене, але я буду намагатися об'єктивно якось про нього розповісти. Що, чим відкривається? Відкривається дійсно цитрусами і не знаю, як щодо лайму і бергамоту, але було таке враження, знаєте, от коли чистиш мандарин, і оцей мандариновий сік саме зі шкірки мандарину. Ось такий. Приємний, приємний старт. Потім дуже швидко вступає інжирне листя, і, в принципі, в розкритті і впродовж всього, всієї гри якби, парфуму або звучання парфуму, бо особливо гру тут немає, приємно звучить таким насиченим, соковитим інжирним листком і а, трошки припудрене це ірисом, але ірис, в принципі, не заважає а, тому, щоб це звучання парфуму було свіжим. Тобто досить таке приємне. І ось я думала, ну от правда, що він буде дуже мало триматися, але він от вже пішла третя година, я його з самого ранку нанесла і, і досі він не дифузить, вже не шлейфить, але от якщо так понюхати і, в принципі, на, на рукаві залишився, тобто стійкість така гарна, не можу сказати, що в мене є питання до, до якості, до стійкості, він не плоско звучить. Єдине, що, ну, ну от правда, оце любителям інжирового листа. Це от, от прямо сюди. От можете собі записувати в, на затест любителі інжиру. Але погана новина в тому, що оце диво от в такій упаковці коштує сто п'ятдесят євро. <laughs> Я була, коли побачила ціну, я була дуже здивована. Ну, якщо ви вже аж любитель інжирового листа, то То, якщо не зважати на таку супер мінімалістичну упаковку, то парфум гарний. І а, <laughs> ще що цікаво, що Hazel, який ліщина, тут геть немає ліщинник ніякого відношення до цього парфуму. Це я знайшла легенду цього парфуму, що просто він присвячений дівчині, яку звали Хейзел, яка співпрацювала з засновником цього бренду. Ось, тобто просто її так звали, ніякого ліщинника, тут ніякого натяку нема. Є інжирний листок і ірис, і яскраві цитруси на мандарин, скоріш, мандаринова шкірка на старті. Ну, в принципі, все таки приємний, зелений, освіжаючий, освіжаючий скоріш на початку, потім такий приємний зелений інжировий лист. Ось, і, і все. В принципі, все. Якщо у вас є сто п'ятдесят євро лишні, і ви просто обожнюєте цю ноту, то по, гар-, по, по якості гарно. Це не моя історія, не моя нота, але, ну, познайомилася, не знаю. В принципі, якби знайти щось, що з цього бренду, що мені по нотам подобається, то, можливо, б я не була розчарована, тому що якість гарна. Так, сидить він, знаєте, як треба. Ну, ці упаковка мені, ну, дуже не подобається, ну, дуже вона дешево виглядає. І навіть те, як звучить парфум, а звучить він гідно, якось не відповідає зовнішньому, зовнішньому оформленню. Все. Любителям інжирового листа сюди, а я чекатиму на наступне віконце завтра. Приходьте. Заходьте, до речі, в мій Instagram. Я там намагаюся його відновити, привести до тями. Заходьте в гості, подивіться на останні фото. Я залишу в посиланні, в посилання в описі. Бережіть себе, до завтра, бувайте!